Якщо загрожує небезпека і в твоїх руках доля людини, пам'ятай, людське життя найцінніше. Збережи життя. Зважаючи на події, які сьогодні відбуваються в умовах активних бойових дій в Україні, знання перших правил домедичної допомоги є основною запорукою порятунку життя. Процедура надання допомоги складається з трьох основних послідовних етапів – кров, легені, серце. Огляньте місце ушкодження та колір крові потерпілого. Якщо воно яскраво червона і витікає у великих кількостях, значить зачеплена артерія. Для зупинки цієї кровотечі вам необхідно накласти джгут або турнікет вище місця поранення. Якщо немає джгута, використайте тканину чи частину одягу та міцний подовжений предмет, як закрутку. Тканину зав'яжіть навколо кінцівки якомога вище ліктя чи коліна. Під тканину просуньте закрутку, прокрутіть її декілька разів. Основна задача – повністю зупинити кровообіг у кінцівці до зникнення пульсу на ній. Запишіть час накладання джгута та негайно викличте швидку допомогу. Голосно зверніться до пораненого. З вами все гаразд? Та торкніться його. Якщо поранений непритомний та не реагує, визначте наявність дихання. Якщо поранений не дихає, то поверніть його на бік і стабілізуйте таке положення тіла. Це убезпечить від западання язика. Здійсніть замір частоти дихання, пульсу і негайно викликайте медичну допомогу. Заміряйте пульс. Тіло постраждалого має бути на рівній горизонтальній поверхні, на спині. Дихальний шлях відкритий. Закинута голова та припідняте підборіддя. Припідняті нижні кінцівки. Грудна клітина звільнена від тиснучих елементів та одягу. Негайно викликайте швидку допомогу. Зберігайте спокій та дійте максимально чітко і швидко. Це допоможе врятувати чиєсь життя.